Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо. Підкажіть, чи мене чути, видно?
Доброго дня, чути і видно.
Чутно добре. Доброго дня.
Дякую. Скажіть, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, це ми.
Дякую. Чи є в нас представники громадськості?
Пані Аліна, представтесь, будь ласка, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Прохоренко Аліна, представляю суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, дивіться, на 12 годину в нас поки що четверо учасників, представників громадськості немає, тому давайте дамо ще хвилин 15 для тих, хто, можливо, почав підключатися тільки о 12 і через якісь технічні негаразди ще не може цього зробити. Тому чекаємо 15 хвилин, о 12:15 будемо продовжувати наші громадські слухання.
Зрозуміло.
Я її сильно не дьоргала.
Віка.
День ще раз. Давайте будемо продовжувати. В нас вже 12 година 15 хвилин. Сподіваюся, що всі, хто хотів під'єднатися до наших громадських слухань, вже це зробили. Отже, сьогодні в нас 22 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля дочірнім підприємством «Малинський лісгосп АПК» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства «Малинський лісгосп АПК» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого урегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо я хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12 годину 20 хвилин на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. А ще двох учасників громадських слухань я попрошу ще раз на камеру під протокол представитись для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Будь ласка, учасник, який підписаний Малинський лісгосп АПК. Будь ласка, представте ще раз, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
ДП «Малинський лісгосп АПК», головний лісничий Мельник Микола Олександрович.
Дякую. Пані Аліна Прохоренко.
Ще раз доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, станом на 12 годину 20 хвилин з чотирьох учасників громадських слухань ми зафіксували двох представників Міндовкілля як організатора громадських слухань та двоє представників суб'єкта господарювання. Отже, громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання дочірнього підприємства «Малинський лісгосп АПК» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду дочірнього підприємства «Малинський лісгосп АПК» Житомирського обласного комунального агролісогосподарського підприємства «Житомироблагроліс» Житомирської обласної ради та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую.
До побачення.